Україномовних японців у світі можна порахувати на пальцях однієї руки. Хіросі Катаока – один із них.
Я зараз викладаю японську мову в університеті Шевченка. І паралельно я досліджую українську культуру, особливо міфологію, етнологію, а, казку. Ну, дивіться, спочатку я дуже хотів знати культуру України.
Хіросі сорок років, він родом з Осаки. В Україні він живе вже сьомий рік.
Тобто, ма, мій друг це щось пояснив.
Його дорога в Київ пролягла через Москву та російську філологію.
Щось... Ма, точно, Україна – це центр східнослов'янської культури. Тому хочу досліджувати українську культуру.
Українську мову Хіросі вивчив самостійно. Щоб удосконалювати мовні навички, він, як правило, живе з україномовними киянами. Зараз Хіросі зупинився на милій його серці Троєщині. В його кімнаті багато подарунків від друзів, в переважній більшості це книжки.
Е, щось, е, конференція спілки письменників. Ще я хочу знати, ма, щось про Голодомор теж я це я зараз читаю.
Крім викладання японської, Хіросі займається перекладом. Ось так звучить «Садок вишневий коло хати» японською мовою.
家の近くにある桜、家の近くに桜の園がある。が桜の木の上でうなる。
Сакура у японців займає особливу роль, як і вишня у українців.
農夫は 隙を持ってある。
І на цю тему Хіросі хоче написати наукову статтю. Зараз він перекладає «Тіні забутих предків» Коцюбинського. Текст колоритний, тому перекладати важко.
Інколи уявити так, наприклад, яка гора, висота скільки, або які дерева ростуть. Наприклад, ну, ма, на інтернеті ви подивіться, будь ласка, японська гора дуже так велика. велика. Ма, Закарпатська теж дуже велика гора, але трошки, трошки це різниця є.
Хіросі вже знає, який автор буде наступним. Івана Франка японською ще ніхто не перекладав.
Ма, то, ма, можна казати, половинку вже я став <laughs> українець. Ма, половинку так. Далі важко, дуже важко, да. До половинка це не так. Далі це, дивіться, як можна справжню правду зрозуміти настрій, характеру українців. Це дуже важко. Так.
Хіросі Катаока хотів би залишитися в Україні надовго, можливо, назавжди. Щоправда, паспорт поки що змінювати не збирається.